Понад чотири тисячі кібератак лише торік здійснив ворог проти України, і ми нині серед лідерів у світі за кількістю отриманих онлайн-ударів. Такими є дані Держспецзв'язку. Ворог атакував наші державні бази даних, онлайн-сервіси, операторів мобільного зв'язку. Як протистояти противнику у цифровому полі та як вдосконалити державний кіберщит? Відповіді на ці питання шукали під час одного з найбільших кіберфорумів на планеті. Євген Бригар розповість, як Україна перетворюється на мекку у боротьбі з кібератаками.
Комп'ютери для цих людей – зброя, яку вони успішно застосовують для протидії російським кібератакам. І зараз у них є шанс продемонструвати всі свої вміння під час масштабного турніру в рамках Київського міжнародного форуму з кіберстійкості.
Сьогодні команди будуть стикатися із абсолютно різними викликами, які пов'язані з активною протидією, з захистом. Вони будуть пов'язані протидія фішингу, аналіз кібернебезпек, це аналіз А П Т-атак, і так само, як і задачі, пов'язані з фінансовим сектором.
Серед учасників заходу багато тих, хто вже відбивав реальні кібератаки, зокрема на об'єкти критичної інфраструктури. Втім, постійний розвиток – невід'ємна складова сучасної кібервійни, адже цифрові напади щоразу стають дедалі витонченішими. Органи місцевої та державної влади, енергетичний та оборонний сектор, телекомунікації – основні цілі ворожих цифрових атак, звітують у Держспецзв'язку. Кіберудар по державних реєстрах Мін'юсту наприкінці минулого року став одним із наймасштабніших. Його наслідки усували протягом місяця.
Замість того, щоб стати слабшими, Україна продемонструвала надзвичайну витривалість і здатність швидко адаптуватись до нових загроз. Ми здобули унікальний досвід, який сьогодні може бути корисним для наших партнерів усього світу. Україна робить значний внесок у глобальну кібербезпеку, надаючи важливі аналітичні дані та ділиться своїми напрацюваннями і компетенціями у сфері кіберзахисту.
У Держспецзв'язку та в ер ен бе о переконані, хакерські атаки з боку Росії триватимуть навіть після завершення війни. Тому напрацювання механізмів протидії кібератакам серед завдань номер один для України. У межах Київського міжнародного форуму з кіберстійкості підписано меморандум про співпрацю між Європейським центром компетенцій у кібербезпеці та Національним координаційним центром кібербезпеки при ер ен бе о України.
Попри те, що Україна роками стає мішенню російських хакерів, вона вже має історію успіху у цифровій трансформації. Всі ми можемо вчитися в українців бути стійкими, щоб підтримувати глобальну кібербезпеку.
Є С рішуче налаштований і надалі підтримувати Україну. Мир завдяки силі важливий у кіберпросторі так само, як і на фронті.
Учасники та організатори кібертурніру кажуть, меж досконалості у цій галузі не існує, а тому подібні заходи – надважлива складова розвитку державної кіберстійкості.
Ми маємо е, таку гонку озброєнь, тобто постійно там з'являються дрони, потім з'являються реби, потім проти цих ребів з'являється, наприклад, якась система зв'язку, яка допомагає обходити цей реб. Те ж саме в кіберпросторі. Тобто в кіберпросторі з'являється якийсь механізм захисту, він дозволяє захищатися якийсь певний час, потім з'являються якісь там механізми обходу цього захисту. І атакуюча сторона, вона може обійти і все одно отримати доступ. Це постійна боротьба.
Насправді дуже не вистачає достатньої кількості експертів з кібербезпеки, тому ми по, по, ну, так само із цим змаганням вибудовуємо цей дуже важливий ком'юніті. Да? І цей ком'юніті, він може бути залучений до забезпечення кіберстійкості нашої держави в будь-який момент часу.
У рамках турніру було обрано три найкращих команди, а головну перемогу здобула вся кіберспільнота України. Адже передусім це були не змагання, а обмін важливим досвідом та знаннями, які неодмінно посилять кіберстійкість нашої держави та допоможуть захистити важливі об'єкти від ворожих онлайн-атак. Євген Бригар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.